Суперпровладна журналістка Наталія Мосійчук взяла інтерв'ю у некоєго політичного аналітика Агіля Рустамзаде. Господи, ніколи в житті такого не чув. Який почав в стилі, може, трошки легшому, ніж Безугла, але тим не менше поливати брудом Збройні сили України і їх керівництво. Ну, про моральну сторону того, що сказала ця людина, я навіть говорити не хочу, але от в чому аргументи полягають у цього Рустамзаде? Його аргументи, що ось, мовляв, військове керівництво на чолі з Залужним, вони не перетворили українську армію на суперсучасну армію, там залишилися ще якісь пережитки радянщини. Вот. У вас була кастово-мафіозна система управління у цій армії. Свої просувають лише своїх людей, ніби мафіозна якась система. І Залужний міг це змінити, але не змінив. У вас у військовому керівництві панує совок, а маленька радянська армія не переможе великої радянської армії. Йолки-палки. Ось, ну і так далі, і тому подібне. Там він ще звинувачує військове керівництво на чолі з Залужним в тому, що виробництво потрібної зброї не здійснюється. Ну, офігеть. Це не Міноборони, уряд і президент вирішує, а Залужний і його генерали, яку зброю виробляти, звісно. От. Але головний аргумент, що от у вас є якісь недоліки, ви чогось не досягли, от, значить, вас треба змістити і поставити на ваше місце іншого. Блін, за вашою логікою, маніпуляторською, шановний пане Рустамзаде, от, Олександра Македонського треба було звільнити з посади глави македонського війська, македонського царя, імператора за те, що він не завоював весь світ. Ну, задум був весь світ завоювати, а він завоював тільки Близький Схід, Іран, в тому числі, далі Пакистан, частину Індії, Середню Азію. Йолки-палки. Ну і що, що саме найбільша імперія була завойована за весь час на той момент. Але ж не весь світ. Америку то він не завоював. Ну, так само можна було, не знаю, Рузвельта, Черчилля звинуватувати, що вони надто пізно звільнили Європу від фашизму, що треба було не за кілька років, а за 3 місяці. Тобто, ну, от точно так же, як Порошенка звинувачували, що він за 5 років не построїв рай земний.
тут, в Україні. Тобто будь-якого керівника за такою логікою, найкращого керівника, можна звинуватити і зажадати його звільнення. Ти не зробив чогось там абсолютно неймовірно прекрасного на своїй посаді, що ми від тебе хотіли, тому давай звільняйся. А те, що на його місце прийде той, хто в 10 разів гірший буде, хто сотої долі, можливо, не зробить того, що зробив Залужний, це ж його не хвилює. Це ж їх не хвилює. Їм головне скинути Залужного. А там хай трава не росте, хай потім українська армія отримає поразку, одну, другу, третю, хай покотиться, не дай Боже, до Києва, а там і Київ оточить. Де їх це абсолютно не хвилює. Їхні зади це не хвилює. Їм поставлена задача скинути Залужного, все. Тільки об'єднавшись навколо армії, ми зможемо врятувати Україну. Тільки об'єднавшись навколо армії, ні навколо іншого когось. Ось це абсолютно правильно заявив п'ятий президент Петро Порошенко днями. Це єдиний вихід для українського народу врятуватися в цій непростій історичній ситуації. Врятуватися, зберегти себе, зберегти свою державу. Об'єднатися навколо армії і дуже хорошого головнокомандувача Валерія Залужного, який має авторитет, який має досвід, який має вміння і всі можливості, і бажання, головне, розгромити ворога. Іншого шляху до перемоги, як об'єднатися навколо Залужного, у нас немає.